Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді мокрий гідрокостюм для дайвінга товщиною п'ять міліметрів від компанії Bare. Називається він Bare Velocity Ultra, а точніше Ultra Warm, тобто ультратеплий. От так він виглядає. Як я вже і казав у минулих відео про всі гідрокостюми компанії Bare, те, що гідрокостюми Bare вироблені з дуже м'якенького неопрена. Він прям м'якенький, дуже комфортний, дуже легенький. Е, такого неопрена я не зустрічав ні на одному з гідрокостюмів. Зараз Scubapro вже роблять е, свої гідрокостюми з більш м'якого неопрена, але все одно гідрокостюми від Bare прям відрізняються. Крій теж дуже гарний, особливо жіночий, чоловічий, в принципі, такий рівнесенький на рівних струнких, буду казати, чоловіків. Ну, якщо це по розміру стрункий чоловік, розміру М, L, ікс ель вже такі, два ікс ель вже прям, прям побільше. Інколи бувають в нас гідрокостюми від компанії Bare, е, як це проміжуточних розмірів, наприклад, ікс ел ес на низеньких і товстеньких, або навпаки ікс ел ти на високих. Якщо високий і худий, наприклад, щоб не брати два ікса, бо там буде багато порожнього місця, ікс ел ти гарно підходить для таких випадків. Так, перейдемо до гідрокостюма. Повністю чорний колір з таким синім відблиском, синя емблема. Е, чим відрізняється? По-перше, молнії для вдягання, знімання на руках і ногах, забезпечують комфортне одягання. Коліна підсилені, молнія задня. Простенький крій, стрічка, відкриваємо гідрокостюм всередині. Нас зустрічає от таке покриття Ultrawarm. Це фірмова запатентована технологія від компанії Bare. Вона дуже гарно зберігає тепло. Компанія Bare запевняє, що навіть вона перетворює якимись там червоними кристалами енергію тіла прям в тепло. Все це дуже складно, тому я не запам'ятав, але знаю по відгукам, що оці гідрокостюми реально дуже теплі. Оце покриття реально зберігає тепло, і багато хто обирає саме ці гідрокостюми, тому що в них прям тепло-тепло. Вона, по-перше, така комфортна, м'якенька, як типу такий мікроплюш. По-друге, Коротше, технологія ця називається OmniRed. Може, якось буде, розкажу про неї. Так, молнія йде з додатковим відкритим неопреном, замком з однієї і з другої сторони, щоб вода усередину не потрапляла. На горловині теж відкритий зглажений неопрен, щоб через горло вода у костюмчик не затікала. Дійсно гарний гідрокостюм від компанії Bare. Кому цікаво, всіх запрошуємо в наш магазин Batiskaf. Пощупати, потрогати, поміряти. Є це, є багато всіляких інших моделей гідрокостюмів п'ять, три і навіть більше, кстати, про три міліметри. Це я вам показую гідрокостюм товщиною п'ять міліметрів. Є такі ж Bare Velocity Ultra, тільки три міліметри. Для трьохміліметрового гідрокостюму він вообще взагалі дуже кльовий і прям крутий. Ну, на цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf та я, Олександр. Слава Україні, слава героям. До побачення.